Друзі, усім привіт! Сьогодні хотіла показати вам, як ми отримуємо посилки в Канаді. Колись, коли ми жили в Вінніпезі, у нас був будинок, і наша скринька була прямо прикріплена до будинку, і тому всі листи ми отримували, ну, безпосередньо вже біля будинку. І так само посилки деякі. Деякі посилки ми, до речі, отримували лише таку наклеючку, що до вас прийшла посилка, ну, як повідомлення, та, що вам прийшла посилка, і ми мали йти і забирати в найближче поштове відділення цю посилку. А зараз, коли ми замовляємо, ну, робили певні закази, то нам доставляли або FedEx, або Purolator, і е, всі ці посилки приходили нам так само безпосередньо під будинок, ну, на, на сходах залишали. От, а сьогодні, а, вчора, вчора це був такий сюрприз, тому що провіряємо пошту, а там якийсь ключ. Я зараз покажу. Ми вирішили це все зняти, ну, я вже <laughs> знаю, але як це все виглядало, ось такий от ключик отрима-, отримали. І тут, власне, є тут французька, ось тут інструкція, що з ним робити. І ми маємо знайти один Б коробочку, ну, ящик, скриньку точніше, і а, просто відкрити її, і там буде наша посилка. Це у нас, до речі, перший такий а, досвід <laughs> отримання посилок через таку систему від Canada Post. І ось тут наша коробочка. Ідемо зараз відкривати. Покажу, що всередині. Я догадуюсь. Я, правда, я робила лише одне замовлення останнім часом. І, а, до речі, по цьому замовленню в мене не було ніякого оновлення, що воно ж там відправлене. Останнє, що я отримала імейл, це було те, що ми працюємо над вашим замовленням і а, коли повідомимо вам, коли його буде відправлено. Так от, повідомлення ніякого не отримала, і тому для мене це трошки, ну, дивно, що я вже отримала посилку, це на, на моє ім'я. І, до речі, точно ще не знаємо, що там. Ну, зараз будемо дивитися. Так, і ключик я кидаю туди. Ось так. Йдемо дивитися, що всередині. Так, ну що, будемо відкривати? Я надіюсь, то те, що я думаю. Якщо це воно, то я дуже, в принципі, довго чекала і дуже давно замовила вже. А... Так, його за-, за-, закрутили. Точніше, заклеїли його. А в нас ножичка немає. Ось так. Оп. Та-дам! Це мій подарок на день народження. Просто він трошки раніше прийшов.
Є? <laughs> Коробки оригінальні. Так, тільки до кінця воно щось не відкривається. Ось такі тьопики. Я собі замовила на літо. Отже, що хотіла розказати, що на е, сайті Nike, е, Nike, Nike, Nike ви можете е, зробити, створити свою кольорову гаму, е, красо, вибрати модель і вибрати е, абсолютно кожну деталь е, у власному кольорі. Тобто навіть оці от, е, оці от, цей значок, лого, ви це все можете вибрати у своєму власному кольорі. Тут, до речі, можна було написати ініціали, але я щось подумала, що я не хочу. <laughs> І я вибрала Air, але взагалі можна поставити свої ініціали, якщо ви хочете. От, і так само, ну все повністю, колір підошву, колір шка... цих шкарпеток, не шкарпеток, а шнурівок ви вибираєте. Оці всі частинки, це все можна вибирати того кольору, який вам подобається. Так само язичок і всередині, і знизу підошву. Ну, тобто ви повністю підбираєте собі кольори. Я вибрала таку модель, я, е... Денис мені підказав вибрати високу, е... ну, таку трошечки завищену модель. Ні, насправді, е... модель, яка мені подобається, які у мене є, е... я хотіла точно такі самі, просто вони в мене вже дуже старі, їм там років вже, я не знаю, сім, шість. А, і вони вже дуже зношені. Я хотіла аналогічну модель взяти і тільки в синьо-жовтих кольорах, але кольори там якісь такі дуже, ну, інші, вони не такі яскраві, вони такі більш як фіолетовий а, і блідо-жовтий, і я подумала, що якось воно не буде не, не той ефект, який я хотіла, тому я вибрала саме цю модель, тому що тут були дуже класні яскраві кольори. Кольорів там, до речі, багато, ну, в кожної детальки там може бути там вісім в якоїсь деталі кольорів, в якоїсь там дванадцять кольорів, от, в залежності, яку деталь ви розглядаєте. Ну, такі от кросовочки, не знаю, зараз буду міряти. Надіюсь, що будуть добрі. Ну, взагалі вони, чесно кажучи, краще, ніж я очікувала. А, дуже круті вийшли. Ось так. Напишіть, що думаєте. І це, до речі, абсолютно, ну, та сама ціна. Там не потрібно доплачувати, якщо ви створюєте свій дизайн. Так що ловіть секретики.